Вітаю шановних слухачів! Сьогодні роздумуємо над темою типові помилки батьків у вихованні. Усі батьки хочуть добра своїм дітям і стверджують, що люблять своїх дітей. Значить, результат повинен бути майже однаковий, а саме позитивний. На жаль, в реальному житті все складається по-різному. Ми вже наголошували, що більшість українських дітей ростуть і виховуються без батька. В переважній більшості по причині розлучень і військових дій. Якщо військові дії – це болюча реальність, то факту розлучень можна було уникнути. В будь-якому випадку страждають діти. Часто діти переживають важкі емоційні стани не тільки через розлучення батьків та війну, а й через неправильну, а деколи неприпустиму поведінку батьків. Загалом в суспільстві є розуміння проблеми щодо розлучень, але дуже мало розуміння того, що переживають діти. Сьогодні ми хочемо поставити декілька акцентів в цих питаннях. В травні дві тисячі двадцять першого року п'ятнадцять українських педагогів з різних регіонів нашої держави зробили одну дуже цікаву працю, якою хочу поділитися сьогодні з вами. п'ятнадцятого травня, як відомо, Міжнародний день сім'ї. І кожна школа мала би проводити урок, що стосується сім'ї. Ці педагоги вирішили провести досить незвичний урок. Вони прийшли до своїх вихованців, учнів шостих, сьомих, восьмих класів і сказали подібно наступне. Діти, незабаром Міжнародний день сім'ї. Сім'я – це є добре, тато, мама – це чудово, щаслива сім'я – це прекрасно, але не всім так поталанило. Сьогодні ви маєте можливість написати лист до тата. Як мені оповідали ці педагоги, більшість з них говорило, що це завдання виявилося чи не найскладнішим в їхній педагогічній взагалі кар'єрі. Тому що різні були реакції дітей. Фактично, ця пропозиція дуже глибоко торкала серця дітей. Я сьогодні хочу, щоб ми просто почитали, посиділи і почитали ці листи. Ці листи настільки нас вразили, що ми зробили і зняли відеоролик, який хочемо зараз вам запропонувати.
Я свого тата не знаю, але все одно пишу йому лист. Коли ти згадаєш про мене?
Відколи ти поїхав від нас, нам стало дуже важко.
Хотіла б тобі все розповісти, адже ти так багато не знаєш про мене.
Хочу тобі подякувати. Ти хороший тато.
Я так мрію сходити з тобою на рибалку.
Ти найкращий батько у світі.
Іноді я тебе не слухаю, щоб ти звернув на мене увагу. Мені важко казати це вголос, але я дуже люблю тебе.
Якщо не можеш приїхати, то хоч подзвони мені.
Коли ти проміняв мене на бухло?
Іноді мені здається, що я тобі не потрібна.
Ти навіть не уявляєш, як я сумую, коли ти йдеш надовго. Завдяки тобі я плакала майже кожен вечір. Чому ти не цікавишся мною?
Я ціную, що ти заробляєш для нас гроші, але я хочу, щоб ми просто погуляли.
Хоч тебе вже давно немає в живих, але для мене ти існуєш завжди.
Мені боляче дивитися, як ти приходиш додому злий та втомлений.
Прошу тебе, іноді, якщо зможеш, вислуховуй мене.
Мені так не вистачає твоїх обіймів та твого голосу.
Сподіваюсь, що у моїх дітей буде інший тато.
Я не тримаю на тебе зла.
Щоб ти здох!
Я хочу стати батьком, який не забуде сім'ю.
Є і багато хороших моментів, але накипіло, тому написала це.
Мрію, щоб ти завжди був зі мною.
Я не встигла тобі це сказати, бо ти рано пішов, але я дуже люблю тебе.
Я дуже сумую за тобою.
Де ти, тато?
І ось ця книга «Листи до тата». Давайте просто почитаємо. Тут є сто п'ятдесят чотири листи, але ми почитаємо якийсь десяток, другий, тому що те, що пишуть діти, те, що вони переживають, не зможе донести ні один професор. Я в цьому глибоко переконаний. Тому знайдемо собі час для того, щоб відчути ці емоційні стани, які переживають діти в різних життєвих ситуаціях.
Лист моєму татові. Тат, привіт. Ти знаєш, що ти і мама одні з найважливіших для мене людей. Я тебе дуже люблю і знаю, що ти любиш мене. Я зараз сижу у класі, і кожен з нас пише вам листи. І я дуже здивована, що багато хто плаче і багато пише. Знаєте, як говорили педагоги, дійсно вони побачили чимало сліз, вони побачили дуже багато речей, які навіть важко передати словами. Ну, але ті десь речі передають знову ж ті листи, які ми читаємо. Привіт, татусю. Як в тебе справи? Надію, що все добре. Я дуже скучаю за тобою. Дякую за те, що ти був в моєму житті, що любив мене, піклувався про мене. Я дуже хочу, щоб ти був живий. У мене все добре. Вчуся добре. Папа, тату. Тату, завтра день сім'ї, який ми проведемо без тебе. Хоч тебе немає в живих, але для мене ти існуєш. І завжди я відчуваю твоє тепло та підтримку. Надіюсь, ти пам'ятаєш та любиш нас. І там на небі, я надіюсь, ти відсвяткуєш цей день з нами. Дякую за те, що ти нас оберігаєш та не забуваєш нас. Ми тебе також ніколи не забудемо. Дякую тобі за цих прожитих одинадцять років. Надіюсь, що ти мене підтримуєш у всіх моїх рішеннях. Дякую за прожиті роки з тобою. Я з ним ніколи не спілкуюся, не бачусь, не переписуємося. І для своїх дітей такого тата не хочу. Любий тато, я дякую тобі за все, що ти зробив. Я не можу сказати те, що я хочу, але мені хочеться поїхати куди-небудь разом. Але ви завжди кричите і сваритеся. І мені погано. Я не можу стримувати в собі ці сльози. Мені погано, на думку спадають різні думки, а деколи я взагалі хочу померти і стати ангелом, і оберігати вас. Я хочу, щоб ви ніколи не сварились заради мене. Я люблю тебе. Привіт, тату. Я хочу подякувати тобі за те, що ти дав мені життя. Звісно, я ще тримаю на тебе образу, так як ти мене покинув. Мені дуже потрібна була твоя батьківська турбота. Тебе замінив мій рідний дядько, тобто мамин брат. Він помагав нам у всьому. Я знаю, що у тебе вже дві дитини та інша дружина. Я хочу побажати тобі щастя і любові. Зроби так, щоб твої діти виросли з тобою, а не так, як я. Я думаю, що ти щасливий.
Нас троє, і ми б хотіли, щоб ти був з нами, щоб ти був поруч. А наразі нас виховує одна мама і бабуся. Я їм за це дуже дякую і тобі дякую. Привіт, батьку. Як справи? Як ти сам? Мені дуже тебе не вистачає. Скоріше б ти приїхав. Я уже сам доробив будинок на дереві, який ми починали робити разом. Батько, коли ти приїдеш? Я сьогодні пишу цей лист з надією на те, що ти дуже швидко приїдеш. Я пам'ятаю, як ми разом робили цей будинок. Ти підготував дерево, а я сидів поряд з думками, що я тобі допомагаю. Ти навчив мене їздити на велосипеді, лагодити казав, а я тебе не слухав. І біг гуляти до друзів. Зараз я сам ремонтую свій велосипед. Я пам'ятаю, як ми разом лагодили твій автомобіль. Я знімав колесо, міняв його на нове, а ти перевіряв. Батько, я дуже сумую, скоріше, приїжджай. Я надіюсь, що в майбутньому винайдуть машину часу, і я б хотів, щоб цей лист потрапив в руки моєму татові, який, не подумавши про нас, кинув нас самих. Привіт! Я надіюсь, що цей лист потрапить тобі на руки. Якщо так, то я би хотів розповісти в цьому листі, що станеться в майбутньому. Після того, як тебе не стало, наше життя змінилося на до та після. Мій погляд на життя і на світ змінився. Я став прискіпливішим до людей, які оточують мене. Почав усвідомлювати різні дорослі речі, як вижити в цьому світі і як не впасти духом на пройденій стежці свого життя. А брат став ще противніший, але після кожної сварки ми миримось. А мама, зібравши силами, пішла на роботу, щоб прогодувати нас. І стало нам мало часу, щоб, як раніше, сходити на пікнік до річки чи у ліс. Я навчився вміло триматися у воді, хоч я хотів, щоб ти мене навчив плавати, але ти відповів, я не навчу, а життя навчить. І ти був правий. Життя мене багато чого навчило. Як постояти за себе, чи за слабшого, і багато чого іншого. Мені б хотілося з тобою побачитись колись і задати багато питань, які накопились мені. Ну і, звісно, згадую якісь приємні події. Тато, якби ти уділяв мені більше часу, мені було б приємно, але ти приходиш з роботи уставший і тільки дивишся фільми. А на вихідних ти п'єш із своїми друзями.
Я тобі вдячний за життя, але ти мене майже не виховував. Мама була моїм батьком. Тобою можна було б пишатися, якби ти не пив, любив маму та уділяв мені більше часу. Я би хотів з тобою іноді їздити на рибалку, на роботу та багато іншого. Ти родив три дитини і ні одного толком не воспитав. Питання чому? Не було часу? Мамі часу хватало робити на двох роботах, мене одівати, кормити, любити, виховувати. А ти що? Ти мені приносив гроші і дивився фільми. Ти не виконав обов'язки тата. Тато зі мною не живе. Він поїхав в Канаду і практично зі мною не спілкується. Я з ним також не хочу спілкуватися. Але хочу сказати другим татам, не робіть так. Спілкуйтеся та допомагайте своїм дітям. Це все, що я хотів би йому сказати. Мій батько. Я хочу, щоб тато мені приділяв більше уваги, а то він більше уваги приділяє телефонам і комп'ютерам. У мене немає гарних спогадів з татом. Я його дуже-дуже люблю і хочу, щоб він змінився. Я хочу, щоб був хоча б один день, коли я була б одна своїм одним єдиним любимим батьком. Але такого дня ніколи не буде. Я люблю свого батька через те, що він добрий, гарний, щасливий, життєрадісний, люб'язний. Одним словом, він найкращий батько у світі, тільки чуть-чуть йому потрібно змінитися. Привіт, тату. Я хочу до тебе звернутися тим, що коли мені було десять років, я мріяв сходити з тобою на рибалку, а ти не звертав на мене увагу. Я кожного дня ждав слова «Синок, давай сходимо на рибалку». Але ні, я цього не почув і не зможу більше цього почути. І ще, що я в даний момент хочу, це побачити тебе і обійняти, але не зможу цього зробити, бо тебе немає на цьому світі. Тато, дякую тобі, що ти спілкуєшся зі мною і приділяєш увагу. Я тебе люблю і ціную. Я вважаю, що ти заслуговуєш звання батька. Ти проводиш зі мною і моєю сестрою час, заробляєш гроші для нашої сім'ї. Бути батьком – нелегка робота, і як про мене, треба багато зробити для того, щоб твої діти шанували тебе і могли не соромитися. Казати, що він мій тато, і я ним пишаюсь. Треба вміти спокійно пояснити, що гарно, а що не дуже, що треба робити, а що ні. Знай, що не в малій кількості сімей батьки застосовують насилля, що одразу зменшує довіру дітей до батьків. Деякі чоловіки, іноді й жінки, вважають, що деяким дітям можна пояснити, що стільки насиллям.
відніманням гаджетів або ще чогось. Але ні, кожен з нас прагне спокою у сім'ї, гарних відносин. І якщо людина не розуміє словами, це проблема лише батьків, бо саме ви виховали таку дитину. Якби з самого дитинства ви пояснювали словами, а не насиллям, то все було б інакше, повірте. Я дуже вдячна своєму батькові, що він не такий. Люди, які розуміють, що насилля не вихід, заслуговують бути батьками. І пам'ятайте, що якщо ви вважаєте, що бити дітей норма, то ваші діти, як тільки матимуть можливість, поїдуть від вас і забудуть вас як страшний сон, а ви і далі не будете розуміти, в чому проблема. Любий татусю, я дякую тобі за те, що ти в мене є. Від самого дитинства і дотепер, і надіюсь, ще довго. Тепер багато сімей неповних. То батько кинув, то мама. Але я дякую Богу, що ти в мене є. Ти завжди був і є поруч. Коли я народжувалась, ти був поруч. Коли я вперше зробила свої кроки, ти був поруч. Коли я сказала свої перші слова, ти був поруч. Ти завжди поруч в тяжкій ситуації. Саме ти навчив мене кататись на велосипеді. Ти мені завжди допомагаєш з математикою. Саме ти навчив мене виживати в цьому жорстокому світі. І я хочу побудувати таку сім'ю, як наша. Я хочу бути такою, як ти, розумною, сильною, відважною. Я дуже пишаюся тобою. Я хочу, щоб ти був поруч до кінця. Я дуже поважаю твої сміливі вчинки. Такого, як ти, немає. Я дуже люблю тебе. З любов'ю, твоя донечка. Лист до батька. Почувши цю тему, у мене почали текти сльози. Я не могла зібратися з думками. Я відчула дуже сильний біль, обіду і розбитість. Я пам'ятаю його тільки в далекому дитинстві. Після розлучення я його бачу дуже рідко. Коли я бачу, як другі діти гуляють з цілею сім'єю, мені спада, мені стає дуже боляче. Мені дуже його не вистачає. Дорогий татусю, я в тебе, я тебе дуже люблю і не знаю, як виразити всю любов до тебе. Але інколи я просто задумую, що насправді я тебе так сильно люблю. Я знаю, ти даруєш мені всю свою любов, але інколи я не відчуваю твоєї теплоти. Чому я цього не відчуваю? Тому що ти мені багато забороняєш, багато контролюєш. А що найгірше те, що ти взяв мій телефон і прочитав все, що в ньому знаходилося. Мене це дуже засмутило, ти почав на мене кричати, навіть не вислухавши. Мені стало боляче. Я тобі ніколи нічого не розказувала, адже знала, що твоя реакція буде саме така. Не розказувала, що мені хотілося, що мені хтось подобається, не розказувала про свої проблеми. А мама все знала і підтримувала мене. Від неї я відчувала тепло, яке ніколи не відчувала від тебе.
Я б дуже хотіла, щоб ти перестав на мене стільки кричати, щоб ти почав мене розуміти і я могла розказати тобі все. Але відчуваю, що таке не станеться ніколи. У мене враження, що мою меншу сестру ти любиш більше, ніж мене. Їй все можна, на неї не кричиш і розумієш. Тому я надію, що колись ти все-таки зрозумієш, що я теж була дитина. І зараз нею є. Хочу бути така, як мої друзі. Відкрита, весела, а не замкнута в собі, боячись щось комусь сказати. Хочу гуляти, радіти і бути спокійною, що ти мене зрозумієш, але знай, я тебе люблю, а ось, чи любиш ти мене, залишається для мене загадкою. І не знаю, чи розгадаю я її колись. Ми з татом проводимо дуже багато часу. Це добре. Ми з татом шутимо, граємо в ігри, ми катаємося в тракторі. Він мені дає рулювати. Я дуже хочу поїхати з татом на ночну зміну. Я хочу з татом проводити двадцять чотири часа. Тато мені обіцяв, що післязавтра ми поїдемо і будемо разом цілий день. Тато сказав, що я буду стояти на сівалці і дивитися, щоб не закінчилося зерно, яке потрібно посіяти. Мій тато дуже добрий. Якщо мама не пускає гуляти, то я питаюся в тата, він пускає, і ми йдемо. Мого тата дуже чуйне серце, тому він чуйний, добрий, підтримує в скрутну годину. Він дуже добрий тато на планеті. Це лише декілька листів з цієї збірки, яку ми помістили в цю книгу «Лист до тата». Направду, я заохочую вас прочитати усі. В описі під відео ви знайдете, яким чином отримати цю книгу, читати для себе, читати з родиною, читати з дітьми. І в цій простоті, в цих простих словах кожен може дуже легко збагнути, що потрібно робити, а що робити категорично не можна. Ті слова дитини, вони надзвичайно прості, але їхня глибина просто не має меж. Я думаю, що читаючи тих декілька листів, ви відчули і усвідомлюєте те, що я зараз хочу донести. Всього того, що відбувається в дитинстві, в житті є наслідки. Наслідки можуть бути самі різні, і в нашому підручнику «Основи сім'ї» в цій темі, яку ми сьогодні розглядаємо, ми наводимо декілька життєвих історій, на які над якими пропоную вам порозважати, тому що, ну, зрештою, я прочитаю одну з них. Дем'ян, пізня дитина. Над ним завжди тремтіли, його опікали, про нього піклувалися, навіть занадто. Сказати по правді, його мама просто зневірилася чекати принца і вирішила народити дитину для себе. А потім вона вирішила, що через Дем'яна збудуться всі її мрії. Вона всіляко намагалася зробити його вундеркіндом. Він вивчав декілька мов, ходив у безліч гуртків, грав на арфі. Мама пишалася ним і завжди просила зіграти щонебудь гостям. Арфа. Це ж дуже екзотично. Дем'яну вже за сорок. Він розлучений, його дітей виховує інший чоловік, і Дем'ян не проти. Він досі не знає, чого хоче він сам. Він не став вундеркіндом, він не витримав і зламався. Зараз він просто пиячить. До роботи, після роботи і замість неї. Мама цього вже не бачить. Ось таке воно життя. Я не хочу нікого лякати, але вважаю за правильне, щоб ми тверезо оцінювали ситуацію, реальність, в якій ми живемо. Зробили висновки, і щоб кожен сказав сам собі: я хочу бути найкращим татом, я хочу бути найкращою мамою. Але для того, щоб так сталося, кожному з нас потрібно вчитися. На наступних одинадцяти заняттях, які проведуть чотири ведучі, ми розглянемо з вами напрямки виховання, які потрібні кожній дитині незалежно від країни проживання. Наполегливо заохочую вас робити відповідні записи, адже на основі ваших нотаток в кінці цього розділу ви будете мати можливість скласти свій тато-мама-план виховання ваших дітей. Осмислений план на кожний день впродовж мінімум шістнадцяти років. Для того, щоб його потім простіше було скласти, пропоную вам, окрім нотаток, підготувати таблицю з трьох колонок для кожної теми. На наступних заняттях ведучі будуть озвучувати той чи інший напрямок виховання дитини, коротко пояснювати його важливість і приводити приклади ідей для реалізації. Ви будете їх фіксувати, будете мати можливість доповнити їх своїми прикладами та думками. А в сформованій вами таблиці заповнювати колонки під назвами «Стоп», «Старт» і «Продовжую». Що означають ті колонки? Якщо станом на сьогоднішній день ви маєте якесь своє уявлення щодо того, як потрібно чи як ви хочете виховувати дітей, і якщо впродовж наступних зустрічей ви усвідомите, що якісь ваші бачення, якісь ваші уявлення були абсолютно помилкові, то в колонці «Стоп» ви зафіксуєте те, що ніколи не будете робити.
Рівно ж, як в колонці «Старт», на зустрічах, які ви будете чути на заняттях, ви почуєте чимало ідей для реалізації того чи іншого напрямку виховання. І я вірю, що у вас сформується досить немалий перелік ідей, які ви захочете реалізувати в житті своєму в контексті виховання своїх дітей. І тому в колонці «Старт» ви зафіксуєте всі ці ідеї, що ви будете робити. Очевидно, що ви маєте бачення, як я щойно сказав, як виховувати дітей, і я переконаний, що на наших заняттях ви також почуєте немало матеріалу, який підтвердить правильність вашого бачення, ваших поглядів на виховання дітей. І тоді ви в колонці «Продовжуємо» також зафіксуйте усі ці тези. Коли ви зберете немалий масив матеріалу, то підсумовуючи цей розділ, ми сформуємо разом з вами тато, мама, план, ваш план. І я допоможу вам це зробити. Отже, в добру путь, бажаю вам успіхів на наступних заняттях по вихованню ваших дітей, теперішніх чи майбутніх.